Доброго дня, любі друзі. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року. Піщана, Полтавська область. З вами знову Сергій Манжуков. Е, У нас вітер невеличкий, трошки, як невеличкий, великий. Хочу показати вам такий персик, як Світ Дрім. Це в мене персик на... робив собі саджанці колись, він так в мене залишився. Його, скажімо, загрузочку, його плоди. Що я хочу сказати? Е, Дуже гарний персик. Е, Чим гарний? Транспортабельний, солодкий і розмір у нього доволі такий непоганий. Так само, як в Extreme чотириста тридцять шість та Extreme Світа. Я, мабуть, теж трохи пізніше зніму, хоча там деякі вже поспіли, деякі. Дуже гарний персик. Але це не для тих людей, які люблять е, такі бяки. Він сам по собі пружний, але солодкий. Дуже солодкий, кислоти в ньому немає. Що я ще хочу показати? Показати я хочу з цієї сторони. Ось він висить, його загрузка. Загрузка є, це саджанець. Це саджанець, скажімо, тут доволі таки гарна загрузочка і розмір. Є в нього така, такий нюанс, що він може падати. Ну, як і всі екстріми, там впав і лежить. Впав і лежить. При гарній загрузці може достигати великих дуже багато грамів. Е, скажімо так, зараз піду, у мене там є прививка, я покажу ще. Наверно, зірвемо і зважимо. Ось у мене на прививці буквально три плода. Ось один, ось другий і ось третій. Зараз я зірву і покажу його розмір. Дивіться, розмір. Один, з цієї сторони навіть підгнив. І зараз зірву, покажу другий. Покажу другий. Мабуть, спеціально для вас я зважу ці два плода, щоб подивитися, при які вони можуть бути при загрузці, мінімальній загрузці. І розмір, ну тут, думаю, грам триста-чотириста железних є. Зараз зважимо і подивимося всі разом. Ось у нас два плода, щоб ви розуміли, ось півлітрові баночки. Вони то, що не влазять. Ну, тобто яка різниця, які. Вони навіть, да, один плод я ж трошки підгнив, не услідив, ну то таке, то вже мелочі. Ось вони не влазять. Якщо поставити, сопоставити з банкою, то, мабуть, один плод якраз влізе в одній, в кожну банку. Один і другий влізе якраз по одній банці. Зараз зважимо. Зараз попробуємо сфотографувати.
А потім дивіться, да. Да, і щоб ви розуміли, це не яблука. Це Світ Дрім. Так, зважимо. Зважимо, тарируємо. Так, робимо тару. Один важимо. чотириста тридцять грамів. Важимо другий. чотириста дев'яносто два грами. чотириста дев'яносто один. То есть, если положить два персика, це буде почти кілограм. Без ста грамів. Ну і знову, щоб розуміли, що ось дивіться. Ложимо два персика. І розуміємо, що вони просто не влазять навіть в банку. Зараз я розріжу, покажу, покажу вам, що внутрі. Ну це, скажімо так, це при нормуванні такі плоди можуть достигати. І ось я розрізав. Дивіться, що ми маємо. Отаку гарну забарвлену м'якоть. Плотну, транспортабельну. І по смаку дуже причудова. Наскільки мені не подобаються тверді сорти, цей сорт однозначно заслуговує на увагу. М-м. Божественний смак і розмір при нормуванні. Дуже достойний сорт. Світ Дрім, повторюсь. Це один із самих таких достойних сортів, які стоїть вирощувати. Сьогодні двадцять друге серпня, це почти майже вересень. Уже, скажімо, небагато персиків залишилось, які там поспівають. Але ми маємо достойний розмір, достойний смак. І загрузки, в принципі, теж достойні. Якщо трошки зробити правильну агротехніку, то він і загружається хорошо, і при нормуванні буде дуже здоровий, дуже крупні плоди, дуже смачні. З вами був, як завжди, Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.